Усі ми приходимо в цей світ із певною місією, але з якою? Хочете дізнатися, чого від вас чекає Всесвіт? Тоді пройдіть швидкий та нескладний тест. Перше, що ви побачите на картинці, розповість, у чому ваша місія на землі. У кожної людини вона є унікальною. І знаючи її, ви зможете кармічно вірно прожити своє життя. Ваша підсвідомість не жартує, вона знає все про вас, тому погляньте на картинку, не затримуючись надовго, і виберіть, що вам кинулось в око. Якщо вовк, ви прийшли у цей світ, щоб стати духовним воїном. Вам доведеться виграти не одну битву. Світ потребує вашої сили, енергії та усвідомленості. Вас переповнюють обурення чи несправедливість навколо. Вам важко бачити, як одні страждають, поки інші насолоджуються. У гніві ви помічаєте, що по-різному ставляться до життя і до нашої планети. Усі ці почуття, що вас обурюють, не дарма. Ваше покликання – боротися за мир, робити його кращим. Вам потрібно усвідомити причину, які вас мотивують, і зрозуміти, які здібності ви маєте. І тільки ви це зробите, ваша внутрішня сила відродиться та подвоїться. Якщо ніч або місяць, ваша місія на землі – зцілювати духовно і фізично. Ви дуже жаліслива людина і відчуваєте потребу піклуватися про людей, які потребують вашої допомоги. Ви прийшли в цей світ, щоб стати лікарем, медсестрою чи терапевтом. Але навіть якщо ви вибрали для себе професію далеку від медицини, ви завжди можете допомогти мудрою порадою, цілити чиєсь серце або допомагати іншим знайти правильний шлях. Ваше завдання у цьому світі – бути підтримкою та опорою людям. Якщо гілки або ліс, ви цікава людина, яка не боїться проблем і любить пізнавати все нове. Складнощі ви сприймаєте як виклик долі, який відразу приймаєте. Ваша місія на землі пов'язана з мудрістю. Ви прийшли у цей світ, щоб знайти рішення та відповіді на численні запитання. Ви знаєте, що життя сповнене загадок, і невпинно шукаєте ключа до них, навіть усвідомлюючи, що можете його не знайти. На шляху до істини ви займаєтесь просвітництвом інших людей, дозволяючи їм подивитися на багато речей з іншого боку. Жіночий силует. Ви дивитесь на цей світ по-іншому і прийшли до нього, щоб творити. Чим би ви не займалися і з якою проблемою не стикалися б, ви знаходите оригінальні, нові рішення. Вам подобається все красиве, і ви цілком здатні покращити цей світ. Ваш шлях – це творчість та креатив. Ви покликані перетворити нашу планету на духовному рівні, зробити всіх людей трохи щасливішими.
Прислухайтесь до своїх творчих здібностей і не дозволяйте їм померкнути у вирі буднів. Ви маєте великий потенціал, який обов'язково потрібно розвивати. Сподіваюсь, вам сподобався цей тест і вам було цікаво дізнатись про вашу місію на землі. Діліться своїми результатами у коментарях і ставте вподобайки цьому відео, якщо вам сподобалось. Також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступних психологічних тестів та корисної інформації для вас. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!